Вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Оксана Григоренко, і я спеціаліст з фізичного виховання та здорового руху. В сьогоднішньому відео ми поговоримо про техніку міофасціального релізу або ем еф ер. Це методика, яка допомагає зняти напругу в м'язах тіла, покращити рухливість та знизити рівень болю. Міофасціальний реліз працює з фасціями, сполучною тканиною, яка охоплює наші м'язи і органи всього тіла. Через стрес, травми та малорухомий спосіб життя фасції стають жорсткими, що викликає дискомфорт в тілі та обмежену рухливість. Завдяки цій техніці ви зможете відновити рухливість суглобів, покращити кровообіг в тканинах та підвищити якість свого життя. Пам'ятайте, що ця техніка повинна бути м'якою та комфортною, а біль скоріш приємним та розслабляючим. Якщо уявити шкалу від нуля до десяти, де нуль зовсім немає болю і десять максимальний біль, то відчуття при виконанні міофасціального релізу не повинні перевищувати п'ять балів. Завдяки цій техніці ви зможете зняти надлишкову напругу в тілі, покращити кровообіг тканин, підвищити амплітуду руху та зменшити ризик травмування в побуті або під час інших тренувань. Але важливо пам'ятати, що техніка ем еф ер має свої протипоказання. Наприклад, при варикозному розширенні вен, при інфекційних захворюваннях шкіри, онкологічних захворюваннях та деяких інших проблемах цю техніку виконувати не можна. Більш детальний список протипоказань ви зможете знайти в описі під цим відео. Техніку міофасціального реліза можна виконувати як для активації м'язів та суглобів тіла, так і для розслаблення тіла. В першому випадку ми працюємо більш активно та обмежений час. У другому випадку можна приділяти певним зонам більше часу і пропрацьовувати їх більш детальніше та повільно. Для ефективного виконання ем еф ер існують різні засоби, наприклад, пінний рол або рол міофасціального релізу. У мене рол, який має також серединку, тонший рол, який теж можна використовувати. Але існують такі, що не мають такої серединки. Далі існує маленький рол для пропрацювання, наприклад, м'язів руки. Існують м'ячики та тригер-пойнти, здвоєні м'ячики.
для, також для пропрацювання менших м'язів або меншої ділянки тіла. Також можна використовувати простий тенісний м'яч замість м'ячику для міофасціального релізу. Також існують м'ячики з шипами або двійний тригер-поінт з шипами. Але на початку тренувань я не рекомендую використовувати такі м'ячі та тригер-поінти, тому що вони можуть завдавати більше болю і дискомфорту під час виконання. Тому краще обрати простий тенісний м'ячик або, якщо є можливість, купити м'ячик для міофасціального релізу. Сьогодні ми виконаємо комплекс для основних м'язів тіла і виконаємо його в активуючому режимі. Тобто ми будемо приблизно по одній хвилині пропрацьовувати наші зони. Переходимо до комплексу. Для активації гомілкових м'язів ми будемо використовувати рол. Покладу його на підлогу. Одна нога залишається зігнута, інша литкою зверху на рол, спираюся позаду на руки. Піднімаю таз і починаю прокатувати ногу по ролу вперед та назад. Якщо вам тиск завеликий, ви можете перенести більше ваги на ногу, яка стоїть на підлозі. Якщо зовсім не відчуваєте тиску, можна підняти іншу ногу та прокатувати в такому варіанті. Також ще можна працювати стопою, піднімаючи пальці вгору та опускаючи їх вниз. Так створюється більше натяжіння в м'язах і можна більш ефективніше пропрацьовувати цю зону. І ще можна повертати стопу на зовні або всередину, пропрацьовуючи більшу площину гомілки. Добре, перейдемо до іншої ноги, поміняємо. Якщо ви виконуєте техніку міофасціального релізу вперше, вам, можливо, буде не дуже зручно лежати рол, або не дуже комфортно знаходитись в якомусь положенні. Ви завжди можете міняти це положення, знаходити те, яке вам більш зручне, або те положення рола, яке вам більш зручне. Нагадую, що можна працювати стопою.
Можна також розгортати стопу всередину та назовні. Або для збільшення ефекту можна покласти іншу ногу і працювати в такому варіанті. Ще трошки і закінчили. Добре. Наступна зона, яку ми будемо опрацьовувати, це стегна. Ми кладемо рол на підлогу, зверху кладемо стегно, задню поверхню в даному випадку. Інша нога залишається на підлозі, вага тіла розподіляється між опорною ногою та руками. Якщо вам заважко постійно чи тривалий час знаходитися в такому положенні, ви можете спробувати спочатку цю вправу виконувати на стільці, тобто поставити стілець, зверху покласти рол і зверху стегно. В такому положенні буде трошки легше. Я виконаю зараз так. Піднімаю таз, вага розподілена між ногою та руками, і починаю прокатувати задню поверхню стегна, тим самим активуючи фасції та м'язи цієї поверхні. Також тут можна е, використовувати стопу для е, більшого напруження в тілі або в напруження в м'язах. І можна її також розгортати назовні та всередину для опрацювання більшої площі. Нагадую, що ми не заходимо під колінний суглоб, ми працюємо лише з м'язами, розгортаємо в один бік пару разів і потім в інший. Добре. І те ж саме зробимо з іншою ногою. Також можна підлаштовувати ногу або рол, або переставляти руки для зручності, щоб знайти те положення, яке підходить саме вам. Важливо не забувати, що ми не заходимо в зону під коліна. Розвертаємо стопу всередину та назовні.
І закінчуємо з опрацюванням цієї зони. Далі ми будемо опрацьовувати внутрішню поверхню стегна. Для цього нам треба розвернутися, покласти рол вздовж довгої лінії килимка, опускаємося на лікті, кладемо ногу зверху на рол, опора на передплеччя і рухаємося коліном в бік і потім до центру. Також ви можете підлаштовувати вище або нижче, класти рол і знаходити для себе, для себе те саме положення, яке вам зручне. Тут можна ще зупинитися біля колінного суглоба, там, де кріпляться м'язи, і попрацювати ногою, гомілку піднімаючи вгору та вниз, і спробувати знайти можливі больові точки і опрацювати їх. Але це робити не обов'язково на першому етапі. Достатньо буде прокачування по ролу. Добре, зробимо те саме з іншого боку. При виконанні ем еф ер в цьому положенні не можна заходити в зону паха. Там знаходяться лімфатичні вузли, які нам опрацьовувати не треба. Також можна, якщо є бажання, зупинитися і попрацювати гомілкою вгору вниз. Дуже добре. Ще разочок прокатимо.
Туди-сюди. І на цьому завершимо з внутрішньою поверхнею стегна, перейдемо до передньої поверхні стегна. Ця зона буває достатньо часто дуже болючою, болісною, тому обирайте рівень тиску на рол самостійно, не старайтеся за один раз опрацювати все, робіть все поступово та м'яко. Рол залишається на підлозі. Ми кладемо середину стегна на підлогу, інша нога залишається злегка зігнута в коліні. Будь ласка, не робіть одночасно двома ногами. Дуже часто в інтернеті можна зустріти таку техніку виконання ем еф ер, але я не рекомендую її так виконувати, тому що, по-перше, це безконтрольне напруження в попереку, яке нам не потрібне. По-друге, ми обмежуємо цим, цим положенням, ми обмежуємо рух в і ефективність виконання цього, цієї вправи. Тому краще покласти ногу збоку, а, а працювати лише з однією ногою. І ми будемо рухатися знову від коліна до тазу, не заходячи в зону паха. Тут теж можна розвернути стопу всередину і відчути більш зовнішню поверхню стегна, там точно буде дискомфорт та відчуття. Якщо знайшли якусь точку, можна на ній трошечки довше затриматись і більше її пропрацювати. Не треба сильніше тиснути, просто е, трошечки довше залишитися на ці, в цьому положенні, пропрацювати і далі повернутися до більш амплітудного руху, не заходячи в зону паха. Добре, і те ж саме зробимо з іншою ногою, міняємо. Якщо б у нас лежали дві ноги на, ноги на ролі, ми б не змогли розвертати стопу всередину і опрацьовувати більшу площу ноги.
Якщо знайшли якусь больову точечку, залишилися на ній подовше. І перейшли знову до амплітудного руху. Добре, завершили. І для опрацювання верхньої частини тіла я сьогодні не буду використовувати ніяке знаряддя, просто за допомогою моїх рук зроблю легкий масаж грудного відділу, плечей та шиї. Для цього ми однією рукою починаємо простукувати грудний відділ, ми не заходимо в зону ключиці та не, не заходимо безпосередньо на груди, а працюємо лише з м'язами. Добре, іншу сторону. У мене мікрофон, можливо, буде незручно. Добре, і перейдемо до зони шиї та плечів, розітримо шкіру легкими круговими рухами, основу черепа та перехід в шийний відділ. Далі трапеції. Беремо великим пальцем та іншими чотирма, трохи стискаємо і відпускаємо. Не треба робити великий тиск, м'які рухи. Інша сторона. Добре, і зона плечового суглоба. Розтерти також з усіх боків, зверху, спереду, позаду. Переходимо на руку.
Тут також кріпляться багато м'язів, які впливають на нашу поставу і які теж треба активувати. Добре, інший бік. Зверху, позаду, попереду, плече. Добре. На цьому ми завершуємо наш комплекс М Ф Р. Цей комплекс можна виконувати як підготовчий етап до основного тренування або як самостійне окреме тренування. Регулярне виконання комплексу М Ф Р покращить вашу рухливість в суглобах, знизить напругу в тілі, в м'язах тіла, підвищить їхню активність та еластичність, також підвищить кровообіг та лимфовідтік з певних ділянок тіла, що дає такий додатковий позитивний ефект – це покращення якості шкіри. Я впевнена, що це відео було для вас корисним, тому поставте йому вподобайку, підпишіться на мій канал та напишіть у коментарі, чи виконували ви раніше комплекси М Ф Р або які відчуття у вас були під час виконання сьогоднішнього комплексу. Рекомендуйте це відео вашим знайомим та друзям, щоб робити приємне та корисне не лише для себе, але й для них. Якщо ви хочете допомогти мені в розвитку мого каналу, в описі до цього відео ви знайдете посилання на можливість донату. Також в описі ви знайдете посилання на Телеграм та Інстаграм, в яких я ділюся більшою кількістю інформації, якої немає тут на Ютубі. Я бажаю вам бути здоровими. Па-па!